19 листопада 2024 року важливий символічний день, коли виповнюється 1000 днів від початку повномасштабної агресії Росії проти України.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Коли ми очікували після перших днів війни, що це може ще тиждень, може ще місяць, а сьогодні вже 1000 днів. Це надзвичайно тяжка історія, і я впевнений, що Берегове за часи незалежності таких тяжких часів ще не переживав. Організувати роботу, організувати безпеку і організувати згуртованість – це надзвичайно тяжко. Над цим я працюю щоденно.
Всупереч планам ворога, всупереч прогнозам різних світових експертів, Україна втримала цю навалу, Україна вистояла в перші дні, дала відсіч.
Я впевнений в тому, що це важливо шанувати пам'ять загиблим нашим воїнам і, незважаючи на такі складні умови, виконувати свої обов'язки як вчитель, як аграрій або як бізнесмен, одночасно тяжко. Я вдячний за роботу благодійним організаціям, за те, що всебічно підтримують наших військових і всіх тих, які тимчасово переміщені і проживають у Берегові.
Треба не опускати руки. Бо якщо ми опустимо руки, нас просто знищать. І ми це бачили. Якщо ми вже протрималися 1000 днів, ми повинні далі на своєму настаювати. І ми витримаємо.
Я чекаю всіх хлопців додому і хочу, щоб боротьба за незалежність України був завершений з перемогою.